У кожного є якась життєва місія чи якесь призначення в житті. Наразі ви ще не розібралися зі своїм призначенням, ви не надто розумієте, навіщо ж ви прийшли в цей світ, навіщо ж ви народилися. Швидше за все, ви ще знаходитеся на етапі самоаналізу, ви намагаєтеся розібратися в собі, намагаєтеся зрозуміти своє призначення. Та, імовірно, у цьому втіленні ви маєте навчитися приймати людей без осуду, визнавати їх недосконалості та розуміти, що кожна особистість має свій власний шлях, навчитися не осуджувати не лише інших, але і до себе ставитися без осуду, не критикувати себе, не принижувати себе. Ви успішно розвиваєтеся в соціумі, ви готові до нових знайомств, до розширення власних горизонтів. Імовірно, ви вже вмієте неупереджено ставитися до людей з різних релігій, до людей різних рас, до людей різних національностей. І це вже один з кроків у напрямку вашого життєвого призначення. І ви відчуваєте задоволення у співпраці з іншими. Вам подобається ваша відкритість до інших людей. Вам подобаються гармонійні стосунки з іншими людьми, незалежно від того, якого кольору їхня шкіра, в якого бога вони вірять чи до якого гендеру вони себе відносять. Та через те, що ви ще не повністю усвідомили свою життєву місію, ваші думки якісь плутані. Можливо, ви навіть маєте якийсь внутрішній конфлікт. Ви можете розриватися між тим, що диктує соціум, ну оце, знаєте, людина людині вовк, гроші правлять балом і тому подібне. І між тим, що відчуває ваша душа. Що кожна людина має право на життя, що кожна людина має право на самовираження, що кожна людина по-своєму хороша, і що кожного варто вважати гідним, і з кожним варто дружити. Так як наразі ви самі не здатні побороти свій внутрішній конфлікт, розібратися з вашими думками, то непогано було б звернутися до якоїсь більш досвідченої людини, яка допоможе вам розібратися у вашому внутрішньому конфлікту, яка дійсно зможе пояснити вам, що не гроші правлять балом, що головне – людське серце та людська душа. Або ж, як варіант, якщо у вас поряд нема такої людини, пошукати доступну інформацію в інтернеті, яка підтримає вас на вашому духовному шляху.